Привіт, котенятки! Розклад на тему «Все йде не так, все йде шкереберть, що робити?» Дякую вам за ваші підписки, за лайки. Звертайтеся за особистими консультаціями по телефону в описі під відео. І так, що йде не так, в якій сфері? Король Пентаклів, можливо, це ваш чоловік, зірка. Ага, він, можливо, знаходиться далеко. Навіть є варіант, що він знаходиться на війні. Так. Це вже дуже довго продовжується. Йому там дуже тяжко. Просто складна-складна ситуація. І ви щось не знаєте по Верховній Жриці. Так, що ви не знаєте? Колесо фортуни, сила. Ага, і четвірка чаш. Ага. Ви не знаєте того, що ситуація дуже скоро і дуже сильно зміниться. Ви вже цього дуже довго очікуєте, цього шансу на ці зміни. Зараз подивимося далі. Що саме йде не так? Це ситуація зв'язана з вашою сім'єю. Десятка пентаклів, ага, диявол, імператор. Угу. По дияволу ви прив'язані до якоїсь ситуації, вам дуже складно. Угу. Що це за імператор такий? Угу. Це людина, яка вам не дає свободи. Тут карта четвірка мечів і карта свободи. Наче перекривають вашу свободу. І карта показує, що це також довго тягнеться. Це карта помірності, Архангел Михаїл. Ага. І туз мечів. Тут можуть бути задіяні якісь документи, підписані договори. Людина не може звільнитися від цього. Все не так просто.
Так, це все замішано на правилах, на законах, на традиціях, на таких постулатах, які існують в суспільстві. Так, людина просто прив'язана, це якісь, вона зв'язана якимись зобов'язаннями або грошовими, або це якісь документи, які підписані і не дають людині свободи. Бачите, ну, тут перев'язане обличчя і мечі навколо, і зв'язане тіло взагалі не може нікуди рухатися. Так. Ох. Так, бажання піти, чи воно здійсниться. Тут плани вирватися з цієї ситуації, з неї піти, але це лише плани. Тут поки що немає можливості нікуди рухатися. Карта світ. Хочеться завершення цієї ситуації, але поки що все ніби в тумані. По карті Луна, дивіться, яка вона тяжка тут. Тут туман і все, ну, важко прояснити її. Зараз подивимося. Так, рицар чаш. І показують кінечну карту. Це означає, що не хочуть показувати, що буде далі. Ми запитаємо у карт поради, як бути вам в вашій ситуації все-таки. Ця карта кінечна, вона може означати як те, що поки що невідомо, який буде результат, тому що лише від вас залежить ваше майбутнє. І лише ваші прийняті рішення зараз можуть вивести вас на ті події, які будуть в майбутньому. Так, що вам зараз робити? Так, королева мечів, трійка пентаклів, карта закохання. Королева мечів — це може бути представник, може бути жінка-юрист, або просто юрист, не обов'язково жінка. І це ще карта трійка пентаклів, це вашої сім'ї, і вам потрібно якусь навіть як допомогу знайти і зробити правильний вибір. А який же краще зробити вибір? Якби знайти якийсь консенсус, якесь рішення. Але вам має в цьому допомогти або жінка-юрист, або хтось дуже розумний, той, хто може дати гарну пораду. Так, ви дуже переживаєте, просто, ну, ви спати не можете, це безкінечні страждання всередині.
Ви чекаєте руху, ви чекаєте прориву. Взагалі це карта прориву. Но у мене таке відчуття по цьому розкладу, що ситуація дуже складна, дуже важка, і вона просто не рухається. Це ваші як такі думки, мрії, це те, що ви хочете, щоб вона зрушила з місця, вона поки що на місці. І не від вас залежить, яке буде рішення. Так, ви збираєтесь кудись в дорогу. Для чого? Для того, щоб відстояти своє. Але ви знаходитеся в певних ілюзіях. Те, що ви запланували, це ілюзії і мрії. Так, у вас дуже мало ресурсу для того, куди ви зібралися. І ви можете просто пошитися, як то кажуть, Україні в дурні. Ну, тут карта нульовий аркан, шут або дурак. Така ніжна жінка. І шукаєте свій шлях з цим ліхтариком до свого короля чаш. Зрозуміло. Так, тут і показали вашу пару, але між вами просто якась, мабуть, величезна відстань, і ви шукаєте одне одного. Точніше, може бути, що ви знаєте, де хто знаходиться і можете знайти, але така ситуація, що ви не можете зустрітися. Так, ситуація ось така. Це карта десятка мечів. Це карта може означати, я не думаю, що це смерть, це може означати, що практично неможливо зустрітися. Чому? Ах, тому що війна і дуже мало ресурсів. Дуже мало ресурсів для того, щоб зустрітися. Да, потрібні ресурси. Угу. Карта закохані. Ви просто дуже хочете побачитися, і між вами дуже сильні почуття. Угу. Рицарь мечів. У мене таке відчуття, що це якийсь чоловік, який зараз знаходиться на війні, і у вас немає можливості з ним побачитися. Дуже складні карти. І ви його чекаєте з перемогою. Ви чекаєте його з перемогою, його повернення додому.
Так. Але поки що треба дуже-дуже багато прикласти зусиль, дуже багато повоювати, попрацювати над цим всім, щоб та перемога прийшла. Так. Угу. Так, я зараз візьму іншу колоду, дам вам пораду, як зараз бути вам в цій ситуації. Зараз будемо шукати шляхи для найкращого вирішення цього питання. Пробудуємо картами шлях, портал в те, щоб ви змогли вирішити ваші проблеми і зустрітися нарешті. Так, тут карта Рицар мечів. У вас зустріч можлива. Королева мечів. Тут знову, тут дуже сильно залежить від юристів, від органів влади. Все продвигається дуже повільно, просто дуже повільно. Повторюється одна й та сама ситуація. Ви вже багато чого зробили для того, щоб побачити, а повторюється одна й та сама ситуація, ви ніяк не можете цього досягти. Так, карта суд. Карта суд означає, що ситуація може дуже сильно змінитися. Але це все треба пройти через судові органи влади. Так, це потрібно звернутися до адвокатів обов'язково. Ви дуже чекаєте на цей шанс. Ясно. Друга колода показує фактично те саме. Давайте запитаємо у карти поради, як найкращим шляхом вийти з цієї ситуації і хоча б трошки здвинути справи з мертвої точки. Туз мечів. У вас є цей шанс, але він дуже різкий і дуже неприємний. Вам треба проявити силу, але проти вас, розумієте, тут часто на картах карта сили показують як жінку, яка приборкує лева. А тут, бачите, жінка закута в величезну змію. Проти вас стоять дуже великі сили.
Тут карта Сонце. Вам треба повністю зрозуміти, висвітлити всю ситуацію, побачити, як насправді йдуть справи. Ви чогось просто не знаєте. Тут карти вам радять не йти в лоб проти сили. Карти радять наняти адвокатів, вияснити ситуацію, зрозуміти, в яку сторону рухатися, зрозуміти, які закони треба використовувати. І лише тоді діяти. Дякую вам.